Традиційну сесію районної ради розпочали державним гімном, одразу після якого привітали новообраного голову села Перегонівка Яценюка Анатолія Петровича, котрий вісімнадцятого травня переміг на виборах, набравши шістдесят вісім відсотків голосів.
Анатолій Петрович, ви е, сьогоднішнього дня в дуже міцній і в дуже хорошій сім'ї голів сільських, селищної і міської ради. Е, я бажаю вам успіхів, бажаю, щоб наша Перегонівка була найкращою в районі і в області. І е, удачі вам в усіх ваших починаннях. Нехай вони здійсняються.
Після привітань перейшли до справи, звітували про виконання районного бюджету за перший квартал дві тисячі одинадцятого року.
Ми е, план доходів районного бюджету виконали на сто один і п'ять відсоток. Якщо ви побачите по структурі виконання доходів, то вона складається в нас в основному з таких джерел, що власні закріплені доходи районний бюджет має, поступило в сумі п'ять мільйонів сто тринадцять і вісім тисяч гривень. Це ота сума власних і закріплених доходів, основна власна база районного бюджету.
При виконанні бюджету в двадцять чотири мільйони гривень видатки Обухівського району склали більш ніж двадцять шість мільйонів. Тобто у першому кварталі дві тисячі одинадцятого року видатки перевищили доходи на два мільйони. Програму зайнятості населення на дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік вдалося виконати.
Подякувати всім керівникам підприємств району, міста, головам сільських рад, які приймали участь у реалізації даної програми. Адже ні служба зайнятості, ні управління праці без вас, вашої допомоги цю програму не реалізувала би, тому що створюєте робочі місця тільки ви, громадські роботи організовуєте тільки ви. Тому, я думаю, в подальшому ми будемо працювати в такому режимі і півріччя ми виконаємо з вами достойно. Щиро дякую всім і закликаю до співпраці.
Уже давно жителі села Підгірці боролися за те, щоб їхня школа перших-других ступенів стала загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів. Адже щоб дістатися до найближчої школи, старшокласники мають подолати десять кілометрів.
Ще покійний голова Підгірцівської сільської ради це питання ініціював. Але в той час проєктна документація була зроблена під школу першого-третього ступеня. На той час наступила криза, і дана школа, і дошкільний заклад був реорганізований у навчально-виховний комплекс. Але зараз, скажімо, є всі можливості, у вас на руках, ми це питання, як сказано вже було, обговорили, є можливості, тому що ви знаєте, що Підгірці там не просто батьки з цими дітьми вже скільки років ставлять це питання. Ініціював його депутат Гербеда, який балотувався по Даному округу. І ви знаєте, що там полігон, дітям добиратися десять кілометрів до школи, розрахунки є, діти є, планова мережа передбачає, що дітей збільшиться по плану. Розрахунки там вісімдесят дві тисячі гривень потрібно для того, щоб відкрити цей клас.
Депутати підтримали пропозицію. І з першого вересня школа у Підгірцях стане школою перших-третіх ступенів. Не обійшлася сесія і без дебатів. У центрі подій знову ласі шматочки козинської землі. На сесії було запропоновано змістити межі Козинського заповідника. Аргументували це тим, що близькість лісу до дороги погано впливає на розвиток рослин.
Основна територія існуючого ландшафтного заказника Обухівський розташована безпосередньо вздовж автодороги Київ-Обухів та біля селища Козин. Дана територія зазнає значний антропогенний вплив, а також на даній території спостерігаються різні стадії рекреаційної дегресії. Починаючи, ви знаєте, від ресторану «Струмок», который находится в Козин, заповедник идет вдоль трассы Киев-Обухов. Сейчас эту трассу, если раньше она была, скажем так, <clears throat> почти не эксплуатировалась, то сейчас ее расширили. Там очень много ездит автотранспорта, очень много э, приезжает людей, которые выходят в эту зону. Если кто-то, так сказать, помнит, то раньше в этих местах даже были эти самые поляны э, ландыша. Сейчас даже там нету уже э, молодых порослей.
Віднести межі заповідника від дороги планується шляхом розширення його території на чотириста тридцять шість гектарів і відчуження придорожніх земель на триста чотирнадцять гектарів. У такому проєкті депутати побачили не турботу про природу, а намір захопити землі.
Який сенс? Існуючий заказник вже є, і ви з нього вилучаєте триста чотирнадцять гектарів. Про те, що ви розказуєте там гарно, що воно там додається, щось, генплан Козина. Ні, це йде просто тупо дерибан землі, яка потім з заказника виводиться, вона залишається і йде на роздачу. Всі ми прекрасно знаємо, що Козин – це саме дорогий район в усій Україні. І оці всі сказки, розказки, ми розширяємо, ми хочемо зробити казки. Ні. Для чого ви вилучаєте триста чотирнадцять гектарів землі, лісу, в Козині? Не в Семенівці, не в Деремезні. Питання дуже просте. Чого, який сенс виключати ці гектари площею триста чотирнадцять? Для того, щоб потім просто роздерибанити.
Відповідаю. Значит, для того, чтобы передвинуть какую-то площадь, то есть отойти от дороги, от тех э, шкідливых, э, шкідливого впливу от автострады, то нужно в одном месте добавить, а в другом месте отнять, иначе площадь не передвигается.
Там на цій території знаходиться, де ви зараз говорите, що це заказник, там знаходиться база Ем Ен Ес, база Ес Бе У, які розташовані на території заказника. І ці землі вже втратили свою цінність як заказника. Розумієте? І ми збільшуємо межі заказника існуючого. І зараз закон вийшов вже, ви знаєте, в березні місяці закон про регулювання містобудівної діяльності. До першого січня ми повинні затвердити генеральний план, так як з першого січня не будуть виділятися земельні ділянки навіть для соціальних потреб. І не можна буде навіть будувати ні дитячі садочки, ні школи.
Ніхто не усвідомлює наслідки цього закону. Ви з першого січня навіть криницю в селі не викопаєте, розумієте? Говорити про якесь будівництво, про якісь інші заходи, теж мова не буде йти. Тому я просив би, дерибан землі, він вже давно роздір... земля давно роздерибанена. Давайте ми скажемо відверто ще раз про це. Давайте оцінимо ситуацію такою, якою вона є на сьогоднішній день, і зробимо все можливе для того, щоб район розвивався. І без ваших точечних планів, там двадцять два сільських, один селищний, міський, ми не зможемо мати і генеральний план розвитку району. Тоді взагалі про і Копачівський завод, і Жуківці, і інші інвестиційні проєкти навіть мови не буде йти. Тобто ми тут маємо мобілізуватися, взяти ситуацію такою, яка вона є, може комусь приємно, неприємно, але всі гуртом напрацювали і за двадцять років незалежності, і період розпаду Союзу. Давайте все устаканимо і будемо здійснювати кроки на розвиток усіх наших територіальних громад.
Довго велися баталії з цього приводу, та все ж двадцять п'ять депутатів підтримало цей проєкт, а значить, межі ландшафтного заказника за рахунок Державного лісового фонду будуть змінені. Наталія Білогурова, Андрій Гузів, студія «Бард».